Привіт усім! Давайте розпакуємо і попробуємо на смак французький сухпай, який зараз є в З С У. Він запакований в таку картонну коробку і зверху ще целофан. Все свіженьке до двадцять п'ятого року термін придатності. Розпаковуємо. Багато чого написано, але треба перекладати. Так, перше це мюслі брекфест на сніданок, швидше за все. Далі це суп. Суп, який треба розчиняти водою. Це такий напій, розводиться водою, потім спробуємо. Це сливовий джем. Далі у нас галети. Їх тут є багато. Таких шість упаковочок по дві штучки. Ну, ще розпакую, зараз і попробуємо. Термін придатності майже всього до двадцять п'ятого року. Це шоколад. І от таких три батончика в цьому сухпаї. Всі вони різні, всі вони солодкі і смачні. Ще один такий фруктовий. Далі у нас коробочка з такими принадлежностями. Тут є сухий спирт, шість таких таблеток. Далі така металічна штука, де цей сухий спирт запалювати. Таблетки для очистки води, пакет для сміття, сірники. Вот, французькі сірники. І ще тут є зубочистки. І все. Далі упаковочка з напоями. Вона так добротно запакована у целофан. Тут є дві упаковочки чаю, чай в пакетиках. Одна і ще одна. Далі у нас є дві упаковочки розчинної кави. Вот, кафе. Це дві упаковочки цукру. Це одна упаковочка гарячого шоколаду. І ще там є чотири пакетика солі.
Так, це ми розпакували. Тепер консерви. Це м'ясний паштет. Далі це рибний паштет. Тепер це ці не вологі, а прості серветки. Ще два батончика. І основне це вечеря і обід, я так розумію, це дві консервочки. Одна м'ясо з крупами, друга риба з крупами, з рисом. Зараз ми це все попробуємо. Цікаво, що у цьому сухпаї немає ложки. Напевно, вони з собою носять ложки. Е, тепер будемо пробувати. Це я починаю з сливового джему. Упаковочка невелика, але він смачний, мені подобається. В міру солодкий, нормальний. Далі у нас є батончики. Є один батончик шоколад сімдесят відсотків і є от таких чотири батончика. Вони всі різні, вони всі смачні і вони всі дуже солодкі. Ну, мені подобається. Оце, наприклад, я не читала склад, але я підозріваю, що тут є горіхи, якісь фініки. Воно добре жується, воно смачне. І ще один батончик розпакую. Він уже трохи інший, там він з фруктами. Такий тягучий. Ну, смачно. Далі розпакуємо галети. Їх тут є багато, десь таких шість упаковочок, чи навіть вісім з по дві штучки в кожній упаковці. В цьому сухпаї вони всі попалися солодкуваті. Я знаю, що є ще солені. Ну, якщо ними заміняти хліб, то як для хліба вони солодкі. Вони не сильно тверді, ну, хрусткі.
От такі. Далі це основна страва. Тут у нас рис з червоною рибою. Вони додають сюди карі, і воно достатньо смачне. Я з'їла холодним, наприклад, і воно було нормальне. Ну, можна гріти, я думаю, буде ще смачніше. Це такий напій, він розчиняється в воді. Може, ви пам'ятаєте, було колись таке юпі. Можна, напевно, і холодною розчиняти, я залила гарячою. Дуже солодке, ну, смачне. Ну, це краще, як енергетики всі п'ють, наприклад. Далі ще один основний, основна страва. Тут е, овочі, м'ясо, якісь фрикадельки, щось таке. І якась крупа, я думаю, що це булгур. Ну, може, і не булгур. Вони теж додають карі. Ну, я гріла це, і в розігрітому вигляді воно, воно навіть не зрозуміло, що воно з консерви, навіть непомітно. Ну, смачно. Це рибний паштет. Він так повністю перемелений, але на смак він трохи нагадує тунець. Можна на хліб мазати. Ну, мені теж сподобався цей паштет. Це гарячий шоколад. Нічого особливого, гарячий шоколад як шоколад. Не дуже солодкий, можна ще й цукру. Нормальний. Далі суп. Суп розчинний. Ну, треба спочатку налити воду в кружку, а потім висипати цей суп, помішуючи, тому що, от так як я зробила, він буде ловитися такими комками. Він не дуже солений. Я ще додала солі, от таку маленьку упаковочку. Ну, знаєте, переважно от від такої їжі з пакетів у мене печія. Ну, тут було все нормально. Я думаю, це, ну, це кра- краще зварити домашній суп, але в польових умовах непогано гарячого щось такого випити. І от це останнє, це кава, розчинна, звичайна гранульована кава. Може, ви пам'ятаєте, колись така була кава «Галка», от воно на смак нагадує, або Якобс теж цей гранульований, от воно схоже. І це два пакетика цукру. В цілому такий непоганий сухпай. Я вже приготувалася щось критикувати, але мені все сподобалося. Я б ще один такий купила. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.